Для тих, хто мене бачить вперше, я Віктор, перший курс. Тему моєї доповіді можете бачити тут, але перед тим, як я почну розказувати про механізми і так далі, хочу провести невеличке неанонімне опитування.
Щоб ти не
Хто з вас, присутніх тут, коли-небудь спеціально вживав алкоголь? У нас є люди, які ніколи не вживали алкоголь. Я б хотів би сказати, вийдіть, будь ласка, але аудиторія і так невелика у нас сьогодні.
Алкоголь — це нейротропний яд, отрута.
А хто з людей, які підняли руку, досі вживають алкоголь на регулярній основі?
Прямо зараз?
Прямо зараз. Я вам не вірю. Я не вірю. Ось. Із тих людей, які коли-небудь вживали алкоголь, чи спостерігали ви зменшення болю? Можливо. Якщо там голова боліла, випили і перестала боліти. Ні, не було такого. І добре. Бо про це говорять лише алкоголіки. Розкажу сьогодні чому. Бачите цю людину? Як думаєте, що вона робить?
Думає.
Вона прикладає склянку до голови.
Правильно. Можливо, ця людина лікує біль. А насправді, коли алкоголь тільки придумали, а це доволі давно, це ще коли люди не жили осівшим способом життя, а ходили туди-сюди, кочували, алкоголь використовувався як єдиний, ну, один з небагатьох засобів для знеболення. Як ми знаємо, хірургія набагато старша за анестезію, тому коли вам робили трепанацію черепа, єдине, що ви могли зробити перед цим, напитися. Помрете так хоча б не жалко. Ось. Навіть Гіппократ говорив про те, що алкоголь має деякі лікувальні властивості. Не все з того, що він писав, правда, але про анальгетичні властивості він не брехав. І так, у нас насправді алкоголь — це не така добра штука, як деякі про неї думають. Крім того, щоб знеболить, вона може нам зробити навпаки нас зробити більш чутливими до болю. Ось бачите, гіпоалгезія – це зниження болю, гіпералгезія – збільшення болю. Відповідно. У нас є багато механізмів, як це відбувається, вони добре вивчені, більшість з них. Тому почнемо. Першим основним і найбільш вивченим, найбільш ефективним способом, завдяки якому у нас знеболюється, ну, є знеболюючий ефект, це збільшення чутливості ГАМК-рецепторів. Ось у нас схематичний малюнок, зараз я спробую указку придумати.
Ось. Це схематичне його зображення. Як ми тут бачимо, взагалі у рецепторів є багато місць для зв'язування з різними речовинами, вони називаються сайти. Ось є, наприклад, сайт для гамку, там, де саме він має зв'язатись, їх найбільше у рецепторів. Є інші, там, наприклад, для бензодіазепінів, для барбітуратів. Тут їх хоч намальовано 4, але насправді їх більше, просто не всі з них ми ще знайшли, де вони саме знаходяться і чи вони відрізняються від тих чи інших. Ось ми бачимо етанол. Етанол – це C2H5OH, основна діюча речовина в алкоголі.
Який?
Метанол. Ізопропіловий ще. Залежить від того, хто робив. Ось. Етанол, він, на відміну від ТГК, анандаміду, нікотину, він не зв'язується з самим рецептором, точніше зв'язується з рецептором, але не діє на нього напряму, а змінює його чутливість. Це називається алостеричний модулятор, він є позитивним алостеричним модулятором, який збільшує чутливість рецептору до його збудника. Слово невдало вибрав, але так і є. Ось він приєднується до свого відповідного сайту, і коли до нас, до рецептора підходить певна кількість гамку, рецептор реагує на нього набагато активніше, чим має. Через це у нас набагато сильніше гальмуються певні нейрони, і це має вплив на відчуття болю в ЦНС, ну, його модуляцію і так далі. Як говорив Ян, гальмуються гальмівні нейрони дуже важко. Що цікаво, мишам чи пацюкам, не пам'ятаю точно, намагалися ввести етанол напряму в мозок, тобто не вкольнуть їм там чи випить. Не знаю, як вони це робили, як змусили крис пить. Може, криси умні були. Так от, коли вони їх напряму ввели етанол в мозок, в певну його ділянку, больова чутливість навпаки збільшилась. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що загальмувалися не ті нейрони, які гальмуються при вживанні перорально. Ось. Тому так. Далі у нас йдуть НМДА-рецептори. Алкоголь, він є позитивним алостеричним модулятором для ГАМК-рецепторів, а от для НМДА-рецепторів він є навпаки негативним алостеричним модулятором, який зменшує його чутливість, що призводить до недостатньої збудливості нейронів, тобто не напряму, але теж гальмує мозок. Загалом це все загальмування, яке ми маємо, ще призводить до збільшеного, зараз як тут, Викид дофаміну, що впливає на наше емоційне сприйняття болю. Тобто, хоч біль, який ми відчуваємо, він, певно, зменшився через попередні процеси, але ми відчуваємо його ще більш незначним через те, що мені ногу відрізали, ну, добре, я п'яний. Плюс-мінус так. <laughs> Це відбувається. Тут є схема, як воно все загальмовується. Також, зараз повернемось до цієї схеми, побачимо, тут є вплив на ендоопіоїдну систему, але ми не знаємо, який саме з рецепторів там задіяний. Просто науковці вирішили провести експеримент, кололи крисам налоксон, напили їх, і немає у нас такої сильної аналгезії, як просто від напившися криси. Тому там є якийсь рецептор, який зв'язується з алкоголем, він є агоністом чи модулятором, невідомо, але такий вплив є. Тепер знову повернемось до цих двох рецепторів. Ось у нас є людина, яка систематично багато п'є, має певний характер, силу волі, щоб не зупинятися.
Дисципліну.
Дисципліну, ось, шукав це слово. Клітини не зовсім дурні і розуміють, що гальмуються вони занадто сильно. Тому рецептори, вони адаптуються до того, що у нас постійно в мозку є модулятор ГАМК-рецепторів, і свою базову збудливість зменшують. Тому людина, яка систематично п'є однаково, з часом буде відчувати все менше і менший анальгезичний ефект. Але до чого це призведе? Коли, не дай Бог, немає етанолу на сайті зв'язування ГАМК-рецепторів або НМДА-рецепторів. Гіперзбудливість. І тому біль, який ми будемо відчувати, буде набагато сильнішим. Це про що я розказував на початку. Алкоголіки, які п'ють, вони відчувають анальгезичний ефект набагато сильніше, бо в нормі вони відчувають біль набагато сильніше. І їм просто, щоб відчувати біль як нормальна людина, точніше, як звичайна людина, вони нормальні люди, їм треба випити певну дозу. Потім це зіграє свою роль. Тепер нейрозапалення. Все частіше у нас в певних патологіях виявляється, що нейрозапалення грає певну роль. І алкоголь при хронічному вживанні, він збуджує, активує ТЛР4 рецептори на мікроглії, вона активується в свою М1 форму. Хто пам'ятає, це та форма, яка активує запалення. Ну, прозапальна вона для боротьби з певними подразниками. Замість М2, яка потім це все чинить. <clears throat> Ось. Виходить, мікроглія у нас випускає інтерлейкіни, фактор некрозу пухлин.
Альфа, а він індукує апоптоз, до речі. Ось. І це все запалення призводить до гіперчутливості. У кого було запалення там щось конкретного, міг це на собі відчути гіперчутливість певної ділянки тіла. Тому тут плюс-мінус той самий механізм. Ми це все розглянули. Тепер ми придумаємо собі якогось умовного Борю. Є у нас умовний Боря, він алкоголік. Але ну, у нього є жінка, діти, йому треба кинути. Він задумався над цим нарешті. Не знаю, як до цього дійшло, але задумався. Ось наш Боря починав пити. Перший раз дуже сильно напився, у нього гамма збільшений, дофамін збільшений, йому дуже гарно було. І коли він хронічно вживав алкоголь, о, супер, він перестав бачити, метанолу було багато. <clears throat> У нього норма цих всіх речовин зменшилась. Тобто ось вона була тут, коли він був не алкоголіком, а тепер вона тут. І йому просто, щоб себе гарно почувати, треба пити набагато більше. Ось. І коли людина кидає пити, починається така абстиненція. Одним з факторів, чому людям так важко кинути, вони стають гіперчутливими до болю, а у багатьох людей в такому віці, в якому вони починають пити, є певні хронічні болі там в спині, голова болить і так далі. Вони рано чи пізно повертаються до вживання, що не є добре. Ось. Тому так, як би мені не хотілося сказати, що якщо ми починаємо пити, то треба пити все більше і більше і більше, щоб у нас був якийсь ефект. На жаль, це так не працює, і ми скоріше помремо від цирозу печінки. Тому так, розуміння цих механізмів, розуміння того, що алкоголь, він, незважаючи на свій анальгезичний ефект, призводить до довгострокових змін в нейронах і до гіпералгезії. Це розуміння може дати нам можливість допомогти людям, які насправді хочуть позбутися звички вживання алкоголю. Тому так. Ваші питання? Давайте.